Християнство в Україні має глибші коріння, ніж багато хто собі уявляє. Ми часто говоримо про хрещення Русі в 988 році, але історія християнства тут почалася значно раніше. Це історія віри, боротьби, переслідувань і відродження. Це історія людей, які несли світло Євангелія від Карпат до Дону, від Криму до Києва. Друзі, всім вітання! Мене звати Ігор Середа і вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео ми поговоримо про детальну історію християнства на території України. За церковним переданням, першим, хто приніс віру Христову на наші землі, був апостол Андрій Первозванний. Саме він, піднявшись на київські пагорби, прорік: «На цих горах засяє благодать Божа». Чи було це насправді, ми з вами точно не знаємо. Але що знаємо точно, що уже у 3-4 сторіччі нашої ери в північному Причорномор'ї існували християнські громади серед грецьких колоній у місті Херсонес, Боспорському царстві, а у 5-7 сторіччі через торгівлю та міграції віра поширювалася серед готів, аланів, скіфів, а пізніше серед слов'янських племен. Археологи знаходять хрести, ікони та навіть християнські гробниці задовго до князя Володимира. Християнство жило серед язичницьких культів, і воно не мало, звісно, що державної підтримки, але мало силу духу. У X сторіччі княгиня Ольга, одна з перших, хто офіційно прийняла християнство і стала символом віри серед язичницької Русі. А уже у 988 році її онук, князь Володимир Великий, зробив крок, який змінив історію нашого народу назавжди. Прийняття християнства стало не лише духовним актом, це була культурна та цивілізаційна революція. Почалось масове будівництво храмів, з'явилися школи, переклади Святого Письма, і християнство стало основою моральності, освіти, літератури і державності. Хто хреститься, той як нова людина. Це цитата взята з літопису. Християнство на Русі розвивалось у лоні Візантії, тобто православної традиції, але після розколу у 1054 році між Сходом і Заходом наш народ опинився на межі двох світів. Західні землі під впливом Риму, а східні під впливом Константинополя. У 14-16 сторіччі українські землі потрапили під владу Литви, Польщі, Угорщини, і разом із цим з'явилися католицькі, а згодом і протестантські громади. Виникають братства, друкарні, школи, які захищають православну віру і освіту. У 1596 році укладається Берестейська унія. І таким чином частина православних приймає зверхність папи і утворюється Українська греко-католицька церква. 31 жовтня 1517 року у місті Віттенберг, що в Німеччині, колишній католицький священик на ім'я Мартін Лютер вивісив 95 тез на дверях католицької церкви, в яких він показав, з чим він не погоджується з вченням католицької церкви, і таким чином розпочався рух реформації. І від нього вже розпочався подальший рух розвитку протестантських церков на території Європи. Після реформації Європа остаточно змінилась. І ця хвиля змін дійшла і до території України. У 16-17 сторіччі на Волині, Поділлі, у Галичині з'являються кальвіністи, лютерани, анабаптисти і навіть меноніти. Вони будують школи, друкарні, впливають на культуру. У 18-19 сторіччі виникають німецькі колонії, протестантські поселення менонітів і баптистів, які відомі на території Запоріжжя, Миколаївщини та Одещини. У 19 сторіччі на території України з'являються євангельські християни, п'ятидесятники, адвентисти, баптисти. І попри переслідування вони несуть особисту віру, переклади Біблії українською, місіонерство серед простих людей. Це було християнство без державної підтримки, але з великою особистою вірою. Адже люди проповідували не ритуал, а живі стосунки з Богом. Після реформації Україна стала частиною великого духовного руху цілої Європи. На наші землі прийшли німецькі, швейцарські та голландські місіонери, які несли Слово Боже і будували громади там, де ще вчора були степи. Одне з таких місць – селище Сарата, що на Одещині. Селище Сарата засновано 1822 року німецьким пастором Ігнацом Ліндлем. А вже у 1823 році в Сараті була побудована перша школа, в якій навчалося 68 учнів. А у 1840 році була побудована церква євангельських християн на 515 сидячих місць. До речі, це була єдина в Бессарабії церква, що мала орган. Сарата стала духовним центром для всього регіону. Звідти вийшли перші місіонери, що несли Євангелія в степи Таврії та Бессарабії. Маленьке село стало маяком віри для тисяч людей, і навіть через століття в Сараті стоїть кірха, церква, яка є мовчазним свідком живої віри. Ще один приклад Бессарабії – це село Шабо, село виноробів і віруючих людей. Це село біля міста Білгород-Дністровське, яке заснували швейцарські колоністи-реформати у 1822 році. Вони поєднували ремесло і віру, працювали на виноградниках, але в неділю збирались на спільну молитву. У центрі села так само стояла протестантська кірха, місце, де звучало Слово Боже французькою, німецькою та навіть українською мовами. Також я не можу не згадати про українські міста Мелітополь та Маріуполь, які ми по праву можна назвати містами пробудження. Євангельський рух у південній частині України мав особливу силу. В кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя Мелітополь і Маріуполь стали центрами баптистських і п'ятидесятницьких громад. Наприклад, у Мелітополі діяли домашні групи що збиралися потайки від влади, а у Маріуполі віруючі організовували друкарні і поширювали Євангелія серед греків і робітників портів. Звідти виходили місіонери, які несли слово в Крим, на Кавказ і далі аж до Сибіру. Як ми всі з вами прекрасно знаємо, в лютому 2022 року Російська Федерація вдерлася на територію України і окупувала українські міста Мелітополь та Маріуполь і багато інших прекрасних українських міст. І також, на жаль, це не оминуло протестантські громади. По-звірячому вони почали загарбувати будинки молитов, де збиралися протестантські євангельські громади. Інтерв'ю та свідчення пасторів цих громад можна знайти в інтернеті, подивитися, зокрема, інтерв'ю пастора Дмитра Подю, інтерв'ю пастора Віктора Сергєєва та його сина Марка Сергєєва, які самі з Мелітополя, де вони розповідають, як росіяни по-звірячому знесли хрест, який стояв в центрі їхньої громади, як вони спалювали Біблію, а також інтерв'ю пастора з Мелітополя Геннадія Мохненка. Усе це ви можете, друзі, подивитися за посиланнями, які тут бачите зараз на екрані. Ну а ми рухаємось далі. Ще одним центром пробудження в Україні стало місто Кременець, що знаходиться на Тернопільщині. Я би сказав, що це місце пробудження Духа Святого. У 1920-30-х роках місто Кременець стало одним із центрів євангельського пробудження на території заходу України. Саме тут зібрались служителі, які прагнули пережити не просто релігію, а живу присутність Духа Святого. Там проповідували місіонери з Польщі та Волині, і серед них пастор Василь Кукушкін і пастор Григорій Павловський. Вони вчили про хрещення Святим Духом, про дари, молитву мовами і те, що пізніше стане основою п'ятидесятницького руху в Україні. Саме з Кременця почалися поїздки місіонерів у села Галичини, на Волинь і на Поділля. З маленького зібрання в Кременці виросла ціла генерація проповідників, які змінили духовний ландшафт України. Що цікаво, паралельно з цим на території Одесі відбувалося щось подібне. Історія про Івана Варанаєва, колишнього православного священника, який у 1910 році емігрував до США. І там він прийняв хрещення Святим Духом, а потім повернувся до України, щоб принести це пробудження своєму народу. У 1921 році в Одесі він заснував першу п'ятидесятницьку громаду. Його проповіді збирали сотні людей. І саме з Одеси розпочався рух, який розповсюдився на всю Україну, Росію і навіть на Кавказ. На жаль, Іван Воронаєв був заарештований у 30-х роках радянською владою і загинув у засланні, але залишив після себе живу спадщину віри. Те, що почалося в порту Одеси, сьогодні живе в тисячах церков по всій Україні. Слово, яке не змогла зупинити жодна в'язниці і радянська влада.
І, на жаль, як ви вже помітили, з цього моменту почався час репресій для християн на території України. Адже ХХ сторіччя принесло найжорсткіше випробування для віруючих. Радянська влада оголосила війну Богу, руйнувалися храми, тисячі священників, протестантів, католиків заарештовано. Церква йшла в підпілля, таємні зібрання, служіння у хатах, псалми під землею і так далі. З падінням радянської влади церква в Україні воскресла. Знову відчинились храми, повернулись монастирі, друкується Слово Боже українською мовою, з'явились християнські телебачення і радіо. Українська греко-католицька церква, Православна церква України, різні протестантські союзи активно розвиваються. Християнські місії допомагають людям під час війни, несуть гуманітарну допомогу і духовну підтримку та надію.
Із закликом відновити легальний статус Української греко-католицької церкви.
Як ви знаєте, не так давно офіційно був прийнятий закон про штатних капеланів в українській армії. Хто такі капелани? Капелани – це священники різних конфесій, які виконують душпастерську опіку, допомогу для військовослужбовців. Але чи знали ви, що капелани в українській армії існували ще до прийняття закону? Наприклад, в українській повстанській армії, армії УПА, так само були капелани. І навіть був кодекс капелана. І кажуть про те, що більшість цих капеланів – це були капелани реформатської церкви. Тому християнство на території України сьогодні – це не просто історія, а це сила, що продовжує тримати нашу країну духовно. І ця історія продовжується писатися далі. Від апостола Андрія до сучасних капеланів християнство в Україні прийшло через вогонь, воду і кров, буквально, але не зникло. Бо Христос живий і його церква стоїть. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть про це в коментарі. Можливо, ви з чимось не погоджуєтеся, можливо, я щось сказав не так, що відповідає дійсності, хоча я максимально все досліджував. Ну і звісно, якщо ви знаєте якісь історії і цікаві факти з приводу християнського руху на території України, з приводу виникнення якихось громад, протестантських течій в якихось містах, селах, чого я не сказав в цьому відео, обов'язково напишіть про це в коментарі. Можливо, я зроблю другу частину цього відео, бо ця історія, вона є обширною і насправді дуже цікавою, і мені чомусь дивно, що мало хто про це говорить. Буду вдячний вам за вподобайку, поширення цього відео, підписку, якщо ви ще цього не зробили. Ну і також рекомендую вам переглянути моє ще одне відео з приводу розвитку перекладу Біблії на українську мову, якщо ви ще цього не зробили. Дякую всім за увагу і Боже благословінь!